Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ей! Здорово, могутні! Братики-танкісти! Як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Максік на легесенькому танчику американської гілки дослідження. Це у нас t92E1. Так, контрять зразу СТ напрям. А ну, а получайте, зараза ти таке. Ти що думав, що прокотишся безкарно? Прокатишся, точніше, безкарно, без шкоди для себе. Так, дві ПТСАВ займають стандартну позицію на цій карті. Цікавий момент. Їдемо, в принципі, ми там, де і маємо бути. Трошечки ми роз'єдналися, до речі, своїм зводним. Так, Баджер хапає також 500-500. Плюс, плюс, і вже маємо скільки? 1143 напуляної шкоди. На початку бою, до речі, перевага. Режим бою перевага, рандом. Рандом, так. Ой, так, дивись, який ще цікавий момент, друже мій танкісте, адже ми тут б'ємося не одні, з нами підтримка у вигляді важких танчиків. Також і ворогів, також тут є важкий танчик, це Кранваген, не вже один. Не вже один в своєму роді заїхав сюди із Ворожбинським. 60 ТП! А ну, чи дістане Шеріка ворож. А, бля, получайте такий, ти що думав? Наш взводний, на жаль, вже скільки хітпонтів втратив, що там лише один хук залітає і він в гаражі. Але, в принципі, б'ється з СТ-шкою. І ми так, дивись, який момент. Я також не люблю такі моменти, їдеш вроді рятувати братана, але насправді підставляєшся аж під 2-3 гармати, і це зле. От зле, дивися, скільки хітпонтів ще 726 хітпонтів залишається. Менше половини. І ми ще поки що живемо, це вже добре, вже радує, в принципі, важкий напрям вже майже забрали ці ось ті злощасні ПТСАушки. Ми тут, на жаль, не дістанемо по чубчику. Sheridan до нас виїжджає AMX, той, що, блін, з 50 120 дев'яточка. І чим це зле? А тим, що в нього барабан. У нас хітпонтів і кіт наплакав, це просто він розряджає свій барабан, і ми в гаражі. Навіть три снаряди йому вистачить, а на получай, можливо, навіть два, якщо би дав з підпалом або з критом боєукладки. Так, забираємо, маємо два колика після бойову статистику, небезпечний момент ми ліквідували, це вже добре. О, там 40.05, головне в засвіт не попасти, все буде дуже зле. Ось такий момент, та получай блайндик. Блайндик получається такий, що ми просто ліквідували. Барабан. Один із. Один із барабанів ми ліквідували, це вже прекрасно, один ще живе поки що у вигляді Кранвагена. Криль 15 та Баджер. Блін. Товстолоба броня.
яка не знати, як себе поведе, де він буде стояти. Трошки небезпечно так їздити і валяти паркани, коли знаючи, що по лівому фланзі, там, де важкий напрям, може стояти одна із ПТСАУ. Ну, в принципі ж, а чому би і ні? І смачно получити, получай криль 15, чому, блін? Гусениця весь потенціал нашого снаряду, на жаль, впитує в себе. До речі, на рахунок гармати, гармата, коротко кажучи, похожа як у Шерідана, старшого братика ЛТшки на 10 рівні, все ж таки різниця по альфі та по пробиттю. Друзі, тут все ж таки буде чуть-чуть поменше, в Шеріка більше. Ну, було б обідно, в принципі, якщо було б навпаки, правда ж. Так, 460 блокуємо першу тисячку Баджера. Давай в нижній броньовий листочок. Давай кумульом. Кумульок, в принципі, у нас заряджений в цьому. В тебе великий калібр, Максик, можна навіть і фугасами в лоб лупашити, 100 плюс точно буде вилітати, це вже непогано. Але якщо він підставив в НЛД, значить треба було обов'язково, НЛД, точніше, я вибачаюсь, треба було обов'язково прощупати його кумульочку. От небезпечно. Трошечки може бути так, підставляємося, спускай, не спускайся вниз, не треба було вниз спускатися, краще треба було його окружити, адже там і так підтримка приїхала, але дає ще тичку і, на жаль, під гору що би ми зробили? Ми не встигли би втікти, і Баджер нас добирає. Але це перемога, друзі, танкісти. А ми з вами дивимося на післябойову статистику. 4628 напуляної шкоди. А 460 заблокував навіть, <laughs> получається. 4 знищив, 7 пошкоджено. Танкіст, снайпер, майстер та воїн. Воїн, друзі. Пішов плюс на 123 322 срібні монети в свій сейф, свою копілочку, прем аккаунт. Перше місце по нанесенню шкоди, 1542 зірочки вільного досвіду також заробляє свій аккаунт. Тому що ми робимо, друзі? Правильно, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Максік, але вже на Шерідані. Вперед! І так, танкісти! Маємо другий бій! Що це в нас? Знов рандомчик получається. Так, друзі, знов рандом, режим бою, зустрічний бій. І Максик за речагами ЛТшенки. ЛТшенки, можна так сказати, ПТшенки, бляха, муха 10 рівня, це в нас Sheridan. Sheridan. Десяточка. Так, по сетапах подивись, вже самі десяточки. В першому бою, до речі, він був попав в сетап 10 рівнів. Це був нерівний бій для нього, але судячи з того, що калібр гармати дозволяє розбиратися з такими биками-мастодонтами на 10 рівні, значить біди не було. І бачив, що навіть ми можемо баджера іноді танкувати. А ну давай. На, о, ти що там стоїш ти, Індіано Джонса? Виїжджай сюди. Чому ти там стоїш, а?
Зараза така проджетінська, блін. Так, сир плавлений відправили в гараж ворожбинського проджето. На получай, піранія. Піранія. Охота, полювання на піранію треба запускати, режим такий бою. Отже, дивися, він не хоче покидати цю позицію, він не тікає вниз, він, напевно, хоче зайняти цю гору. І що? І пробувати своєю шаловливою гарматкою щось робити шкідливе для команди союзників. Тут ми попадаємо по XF, але він також по нам попадає і щищає таки досить непогану кількість хітпонтів, ще враховуючи те, що по нам дав також і Проджето, який вже розплавився в гаражі на смачний сирочок плавлений для наших бутербродів під кавусю, друзі танкісти. Так, гора поки що що, можна сказати, нейтральна. Чому? Тому що ми тут є ворожий Т-110, T95E6, я вибачаюсь, Т-110. І що може бути? Не знаю поки що. Поки що горою ніхто толком не може заволодіти, адже нам мішає піранія, як мінімум, в одній машині. Всі решта. Опля, вопля, XF, ти куди їдеш на 700, вилітає, але сюди в ту сторону може подивитися об'єкт. І чим це небезпечно? Подивися на тут піранію. Що ж то буде? 422 нам зчищає. Залишаємося 567 хітпонтів нам залишається. А це лиш середина бою, можна так сказати, адже подивися, 4:27, ну там вже йдемо на 19 секунд. Ой, піранія вже ще раз видасть на 350. Що ж ти, подивись, як він контрить на нас. Реально треба запускати режим полювання на піранію. Що це таке має бути? Що це тим безком? До речі, малесенький спойлер. Все ж таки цей режим уже, як мінімум, запустив наш герой сьогоднішніх реплеїв Максик. Чому? Тому що він все ж таки при кінці бою відімститься ось тій таранці. Так, друзі, такий цікавий розвиток бою, подивися, ворожі сили все ж таки залишились на своєму респавні. Вирішили вони, напевно, скучкуватися і битися пліч-опліч. Розуміють, що наші практично по всій карті роз'їхались, зайняли всі позиції фланги, як мінімум аж три фланги, центр і лівий і правий. А ну на получай! На получайте об'єкт 263. Нижній броньовий листочок здриснув, зрозумів, що запахло смаженим десь. Була фулова ПТшка із ворожих сил. Його так добре пошляпало, що він залишається без хітпойнтів. У нас, в принципі, надія є ще на виграш, адже подивись, у нас такі мастодонтики ще жирнесенькі по хітпойнтам, як подивись на китайця 114-го. Він, до речі, такий ще жирнесенький по хітпойнтам. Вирішальний момент. На, відправляйся. Мінімум два стволи, це точно, напевно, було. І ще й з підпалом. Відправили одну із ПТшен, ще одна в них живе, це якраз їхній цей XM.
Е66F. Наш Маус, бідолага, не знає, що робити. От чим проблема. От в чому проблема зарішнього сучасного рандому турбозливів, турбобоїв, мастодонтів світу близькі, як Маус, як Панзер Є сотка, ну, Є сотка і так далі. Тому подібне. Блін, це танки одного напрямку. Ти вкатив і за допомогою команди ти давиш напрям, команда тебе підтримує, і ви розвалюєте супротивників. Ось тако, як зараз в такій ситуації для Мауса це просто проблематично. Ну куди ж йому? Бідолага не знає, куди їхати. Він, напевно, там херню не стріляв, подивимося після бойову статистику. Там чим де? Кумульок. Кумульок давай. Невже кумуль пройде? Я надію, що пройде. Можна, в принципі, і фугасом пробувати. Кумуля, ну, пля, вопля, ну просто танкіст. Снайпер, бляха. Мінус 2 колика. 5000! 87 вже напуляв, залишається якраз ця тараночка Т-95Е6. Піранія. Ха-ха. Так, їдем. Отепер їдем на полювання з вами. Танкісти, дивись, бідолага мав, я тобі співчуваю, тебе розумію. Куди тобі їхати? Став, покурить, подумає, поїде трошечки, знов покурить, поїде. І не знає, куди їхати. Ну що робити? Танк залежний від засвіту, танк залежний від команди, в принципі, залежний він від своєї швидкості. Від своєї швидкості заїхав на один напрям і там бийся. На жаль, по всій карті кататися це просто нереально зараз в сучасному рандомі. Так, де ця тараночка? Де ця... Опля, вопля, дивися, де ти аж засів, за камінець. За камінець. А, бля, я що тобі, друже, танкіст казав? Ще й з альфою. А жовтим знаком наголосу вилітає при кінці, ну це ж красота. Давайте глянемо на післябойову статистику. 5643 напуляв, 2104. Шкода за вашою допомогою. Виконав функцію, в принципі, ЛТшки. 3 знищено, 4 пошкоджено. Головний калібр та майстер. 2 майстри, 2 такі братики були, отже, бачив, пішли по наростаючі. Із дев'яточки на десяточку. Пішов плюс на 174 235 срібла, свій сейф. Свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди 3 ліквідовано, 1610. Вільного досвіду також заробляє свій аккаунт, друзі. Що ми робимо? Ставимо подобайки за такий другий хороший. Розвальний бій в рандомі в режимі бою. Зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити? Правильно, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І звісно, що якщо ви посварились, то помиріться, адже це саме головне, так само, як не нехтувати сигналами повітряної тривоги, друзі. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.